Знаєте, що найстрашніше? Забути показати новини з будівництва Синергія Сіті за жовтень. Але ж я тут, тож погнали! У 28-му будинку вже завершили стяжку підлоги, уклали плитку та вимальовуємо циферки поверхів. А ще тут встановили квартирні двері. Тим часом в лобі укладаємо плитку, встановлюємо електрощитки і інженерні лючки, а на даху змонтували накриви на димоходи. У 29-му будинку теж витає будівельна магія. Найголовніше – ліфт вже на місці. Поки наш привид піднімається у свої потойбічні справи, ми робимо стяжку на 5-6 поверхах і встановлюємо огородження на лоджіях, щоб ні кроку в темряву. На першому поверсі почали мурувати стіни та монтувати вікна, а на даху вже встановили накриви на парапети. У 31-му будинку майже фініш. Коридори пофарбовані, на сходах встановлені поручні, у лобі укладаємо плитку, а в квартирах встановлюємо газові котли. А ще розпочали вкладати бруківку навколо 31 та 32 будинків. З нетерпінням чекаємо здачу в експлуатацію 27 і 31-го. Тут же пахне новими ключами, теплим світлом у вікнах і першими ранковими кавами на лоджії. Йдемо далі. 33-й будинок – один з найбільш динамічних. Ми завершили вікна, мурування стін, вентиляційні канали і водовідводи з лоджій. Завершуємо тинькувати спільні коридори, продовжуємо фасадні роботи, зробили опуски блискавкозахисту і почали розводку комунікацій поквартирно та на першому поверсі. Тим часом у наших монолітах продовжує зароджуватись життя. 34-й будинок вже зі стінами, блискавкозахистом та димоходами. І також розпочали встановлювати вікна. У 35-му будинку моноліт готовий. На 9-му поверсі монтуємо вентиляційні канали та димоходи, а на 7-10 поверхах ростуть стіни майбутніх квартир. У 36-му скелет будинку, тобто моноліт, завершений. Паралельно формуємо стіни цоколю та монтуємо вентиляційні канали і димоходи. І наша найважливіша новина місяця про 37-й будинок. Моноліт вже завершено, продажі вже відкриті. Тепер трохи земних справ, бо потойбічне райське життя Синергія Сіті – це благоустрій. Продовжуємо монтувати дитячий майданчик у продовженні двір саду. Вже впізнаються величезні гірки, лазалки, тунелі. Скоро діти тут влаштують справжній шабаш. Біля 18-32 будинків звели підпірні стіни і монтуємо величезні кам'яні брили. Це буде страшенно красиво. На в'їзді до комплексу продовжуємо облаштовувати кругове перехрестя, щоб рух був безпечний навіть для тих, хто прилітає на мітлі. Це всі новини з курортного містечка Синергія Сіті за жовтень. Наступний відеозвіт на початку грудня. А поки зроби глибокий вдих, відчуй у повітрі вологий запах опалого листя та тепло осіннього сонечка на обличчі. Насолоджуйся поступово зміною сезону та поринь у життя на лоні природи. З вами був Володимир і до зустрічі у відділі продажів.